Христос рождається, славімо Його! Господній час, Різдвяна Україна до свят вечері знову дожила і дивується над тим, як діва сина у вифлеємських яслах сповела. Серця полум'яніють свічечками, спів коляди підсилює горіння. Святі колядники, я йду за вами звіщати Україні Воскресіння. Благовіствуй, душе моя, над краєм, всещедрий Бог приходить з висоти, щоб обдарити нашу землю раєм, щоб нас підняти впавших і спасти. Земля зустрічає Різдво в надіях, в довір'ї, з любов'ю. Щасливиться людське єство, єднаючись, Боже, з тобою. Христового люду серця чудесні, розпалені святом, ликують і славлять Творця земні і небесні крилаті, весь ангельський світ в небесах, зріднившись сьогодні з землею, вославить в святих чудесах Творця колядою своєю. Щасливиться людське єство, єднаючись, Боже, з тобою. Земля зустрічає Різдво в надіях, в довір'ї, з любов'ю. Душа, наче ясла земні, покликане Бога сприйняти, з тобою, Божественна Мати, в різдвяні солодкі дні, оця різдвяна таїна, колядки, святі побажання і наша Вкраїна сумна в одвічних її сподіваннях, з тобою, Божественна Мати, в різдвяні солодкі дні, душа, наче ясла земні, покликана Бога сприйняти.
Одному із піснеспівів Божественної літургії кожного разу Свята Церква Христова співає величавий гімн на честь Сина Божого Ісуса Христа. Він звучить так: Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Си, що зволив спасіння нашого ради воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно став чоловіком. Дякувати Богові, дійшло святе Різдво Спасителя нашого Ісуса Христа до цього нового 2024 року. Ялинкова колядуюча Україна серед військових тривог і поневірянь знову має велику честь зустріти Його народження і виявити своє побожне ставлення до великого таїнства втілення Божого. У Різдві Бог стає людиною для того, щоб людину обожествити, повернути їй божественне родство, втрачене гріхами. Мету пришестя Сина Божого на землю завдяки його боговтіленню виявили світові ангели над Вифлеємом, оспівуючи Христове народження від Діви Марії. Пригадаймо той різдвяний піснеспів. Слава у вишніх Богу, на землі мир, між людьми благовоління. Тобто ця мета належна слава Богові, примирення та спокій і благовоління. Цим піснеспівом стверджувалося, що Месія Христос прийшов на землю, сприйнявши людську природу, щоби відновити в першу чергу істину, правдиву славу Богові. Бо ж з гріхом понівечена душа, ослаблена всіма наступними гріхами, не була спроможною належно і відповідно прославляти Бога. Христос своїм втіленням, життям на землі, стражданнями, смертю та воскресінням істинно прославив Бога, подаючи взірець всім мешканцям землі, яким має бути це належне прославлення. Поміж людиною і Богом через гріх була посіяна ворожнеча, яка зразу ж поширилася на стосунки поміж людьми. Христос своїм викупним подвигом знищив гріх та провину за гріх і звільнив нас від цієї провини, примирив з Господом Богом, надаючи нам право дітьми Божими бути та до Бога звертатися, як до Батька, Отче наш. У Христі та християнстві не залишилося місця для ворожнечі. Умовою ж нашого християнства стала любов, примирення та всепрощення. Спаситель прийшов на землю, спасаючи нас, проголосив також разом з примиренням і між людьми благовоління, волю благу, добру, щиру, братську, райську. Кожне слово його Божественного Євангелія, власне, і сповнене цим закликом та Божим прагненням, щоб так і сталося. Наступаючи Різдво кожного разу, спроваджує нас подумки до Ісусових ясел. Кожного свята побожність людська спонукає подбати про дарунок народженому для нас і нашого спасіння Богові, усвідомлюючи сутність того піснеспіву ангелів з Вифлеємської ночі, Україно, страждаючи серед війни й поневірянь, український народи, люди добрі, принесемо Ісусові Христові гідну славу, Боже прославлення побожним життям, колядками, щирим українським святкуванням, вінчуваннями. Примиримося із Господом Богом, залишивши гріхи як перешкоду примирення. Примиримося із ближніми, із власним сумлінням, з оточуючим світом, і спокій, умиротворення подарує нам щастя та блаженство. Сповнімось благоволінням, доброю і благою волею наповнім наші безсмертні душі. Розділімо це благо з оточуючими нас, і тоді світ, людство стануть добрішими, щирішими і ласкавішими. То чи ж можливим є кращий подарунок Ісусові Христові від цих чеснот, слави Божої, примирення і благовоління? Гіднішого і ціннішого подарунку не існує у Всесвіті. І знову принести цей дар Богові ми маємо. Нехай радіє в яслах Божих дитя українськими дарами, так само, як втішилися протягом більше як 1000 років києво-руської української історії. Отож, привітати, поздоровити всіх в Україні з новоліттям, Різдвом Христовим, з Йорданом хочемо словами невмирущої коляди. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нам нині з любов'ю, хай ціла сила пекла не зможе нас розлучити з тобою. Благослови ж нас, ми твої діти, Христос родився, славіте! Нехай різдвяним дарунком для всіх українських християн православних стане оця підбірка віршів, написаних у 2007 року під час щасливого перебування у святій землі і в місті Вифлеємі. Я назвав її «Словесне жниво з Вифлеєму». Ти, Господи, слухав колядку мою від перших миттєвостей серця дитини. Сьогодні ж я тут в Вифлеємі стою, до Тебе прийшов я, до ясел прилинув землі України. Я твій колядник, тут у вересні скресла знов радість різдвяна. Я досі живий, до зорі я приник, собі колядую і не перестану щасливитись раєм, що Бог розмістив у серці моєму, в душі священичій. Я знов народився, я з мертвих воскрес в пещері осі різдвяній, таємничій. Ти, Господи, слухав колядку мою від перших миттєвостей серця дитини. Сьогодні я тут, в Вифлеємі стою, до Тебе прийшов я, до ясел прилину. Давно вже ангели небесні мені звістили про Різдво. Я ж лиш тепер зумів принести свій дар до ясел з Божеством, з Христом народженим в яскині, мов з пастирями пастир я, тож припаду до Бога нині, до Тебе, ось душа моя, народжений нам Божий Сину, я в Вифлеємі, я живий, від усієї України возношу нині голос свій. До нас, спасаючого Бога, хай стихне гамір світовий, я біля ясел дорогого заколядую, бо живий.
Нова радість тут постала. Не бувала від віків, діва мати сина мала, Бог спасіння подарив в Вифлеємі у печері. Вдячності шукаю слів. Тут відкрились райські двері, залунав небесний спів дивних янголів різдвяних, наче бачу диво це з усіма, українці, вами. Припаду перед лице нам народженого Бога, стишся, світе, в мить святу, я любов від серця свого покладу до ніг Христу. Я в місті, де землі найбільше диво Господь Небесний людству подарив, у Вифлеємі, і такий щасливий, немов би я лише тепер ожив, воскрес із днин, що дух мій хоронили. Але прийшла миттєвість ця свята, в моє єство налило небо сили, і я припав до місця Різдва Христа, до дивної різдвяної печери і до казкової небесної зорі, немов відкрились тут небесні двері, і я постав в Господньому дворі, стою біля саменького престолу, стою великий грішник, де святі, навколішках, від України молю, у цій святій, досягнутій меті, так відчуваю, Бог мене побачив, я серце своє в дар йому приніс, воно щасливиться і гірко плаче, душа ожила і не шкодує сліз. Ось я прийшов, мій Господи, до Тебе, щоб Ти і Україну оживив. Так віримо, що родом ми із неба, і Ти для вічності наш рід Ти сотворив. Я в місці, де землі найбільше диво Господь Небесний людству подарив. Я в Вифлеємі і такий щасливий, немов би я лише тепер ожив. Вифлеєме, Вифлеєме, дивно місто надземне, з дару Твого ми живемо і долаємо сумне і гріховне в цьому світі, ти ж такий, як в ті часи, де зоря кидала світло, небо ж, дивні голоси, диво ангелів різдвяних, щоб найкращу новину возвістити поміж нами.
Дивно ангелів різдвяних, щоб найкращу новину возвістити поміж нами. Спас прийшов в юдоль земну, і спасе, і возвеличить, і до неба поведе. Так Різдво відтоді кличе, а душа на поклик йде. До тебе, матінко Маріє, я так сумлінно припаду, від ласк твоїх душа зімліє, я ж твою руку віднайду, таку святу, таку ласкаву, вона ж тримається Христа, так нам дарує Божу славу всім Богомати Пресвята. Це Богородиця Пречиста над скарбом цим молитви лє. Радій же, мати і невісто, бо світ спасе дитя твоє. Десь тут так близенько місце, десь тут так близенько місце, де дрімали пастирі, де з'явились благовісти на осяяній горі, мовлячи святу новину: люди, нам родився Спас, Бог прийшов спасти людину, в рай вести спасених вас. Придивляюсь довкіл себе і вслухаюсь до небес, щастя більшого не треба між різдвяних цих чудес. Ось бреду крізь Палестину, до печери, до зорі. Я з тобою, Божий Сину, я живу в твоїм добрі, свою долю священичу я до вічності веду і людей з собою кличу, тож колись таки прийду до осель твоїх, Ісусе, нині ж диво Вифлеєм порадіти мене змусив, бо Різдвом ми всі живем. Спаси вас, Господи, веселих і щасливих свят Різдва Христового.